П'ять годин, дві аварії і обидві з вазівськими дев'ятками. Для «Жигулів» день видався без перебільшення фатальним. У першому випадку легковику довелося протистояти вантажівці. І сталося це у білий день поблизу села Кізлів на Золочівщині. сорокашестирічного водія «Лади» буквально спресувало у салоні. Він дивом вижив і зараз перебуває в реанімації. Вже о шостій вечора у самісінькому центрі Сколе «Пежо» протаранило іншу дев'ятку. Удар був такої сили, що тридцятишестирічний водій «Жигулів» опинився у полоні власного авто. Тож вивільняти його довелося рятувальникам.
В обох випадках рятувальники за допомогою спеціального інструменту вивільняли затиснутих водіїв. Рятувальники розтискали деформовані конструкції автівок та проводили деблокування чоловіків. Після деблокування рятувальники передали потерпілих медикам, після чого їх було госпіталізовано у медичні заклади.